Вітаю! Про головне із життя Хмельниччини за 5 червня готові розповісти журналісти Першого Подільського. Тож підсумок новин до вашої уваги. З 5 червня запрацюють оновлені правила безмитної торгівлі агропродукцією із ЄС, які діятимуть рік. Країни Європейського Союзу є найбільшими торговельними партнерами України. В 2023 році було експортовано близько 60% агропродукції. Завдяки такому експорту Україна заробляла більше 12 мільярдів доларів щороку. Як відбуватиметься безмитна торгівля наразі? Які обмеження чекають на виробників агропродукції, розповів Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Маємо досить таки непоганий результат, тому що він ще на рік відкриває можливість України реалізувати продукцію. Лише будуть певні обмеження по 6 категоріях товарів. А які ці обмеження? Обмеження будуть стосуватися кукурудзи, будуть стосуватися меду, будуть стосуватися курятини, цукру, овес, круп. Чому? Тому що, власне, за рахунок цих вимог європейських фермерів було визначено певні критерії, що якщо середній експортний потенціал по цих видах продукції буде перевищувати показники другого півріччя 2021 року, 2022 року і 2023 року, то відповідно буде застосовуватися екстрене гальмування. Як це насправді буде діяти, як це буде застосовуватись, то ніхто не знає, тому що це вперше в історії Європейського Союзу ці екстрені гальмування. І ще окремо вводиться можливість одного із членів Європейського Союзу, якщо вони вбачають, що з території України перевищує кількість продукції, наприклад, зернової олійної групи, то також вони можуть забороняти присутність української продукції, там, по пшениці, наприклад, чи по кукурудзі. Зараз ми, наприклад, вже маємо обмеження по цукру, тому що за 24 рік ми вже реалізували ту квоту, яку можна було використати протягом цього маркетингового року.
Назавжди в строю. Рідні та близькі попрощалися із захисниками Тарасом Плагнюком та Андрієм Кушніром. Військові віддали своє життя, захищаючи батьківщину на Харківському напрямку. Побратими служили разом в одному підрозділі. Разом і доєдналися до лав небесного війська. Як вшанували героїв та провели в останню дорогу, бачила наша знімальна група.
Найрідніші попрощались із двома героями – Тарасом Плагнюком та Андрієм Кушніром. Вони були у складі Нацгвардії у одному батальйоні. Рідні кажуть, на першому бойовому виїзді потрапили під мінометний обстріл та загинули.
Вони дружили разом, і отак вони попали під один обстріл і загинули.
Тарас Плагнюк запам'ятався знайомим позитивним та завжди усміхненим. З дитинства любив писати фантастичні твори, згадує класна керівниця. Потім почав цікавитись комп'ютерами, тож вступив в університет за цією спеціальністю. До війська пішов за власним бажанням.
4 місяці тому я зустріла його, була здивована, що в формі.
Спитала, що і як, так призвався.
Коли йшов навпроти, зразу посмішка і ці ямочки на обличчі, одразу таке, знаєте, ну, світла про нього пам'ять, що казати. І теж було дуже дивно мені почути, що я пішов воювати, тому що це така, знаєте, ну, якщо про чоловіка можна так сказати, да, що от ніжний, тендітний.
Андрія Кушніра запам'ятали простим та життєрадісним. У цивільному житті працював на пошті. У 2021 році пішов на строкову службу, потім перевівся на контракт. Початок війни зустрів Андрія у Києві.
Війна, яку він застав в Києві, вона досить різна війна з тою, що застала його на Харківщині.
Тарас та Андрій були єдиними синами своїх батьків. Власної сім'ї військові не встигли збудувати. Поховали героїв у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Атомники Хмельниччини активно вивчають іноземну мову. Розпочали ще до прийняття законопроєкта, який прагне закріпити статус англійської мови як однієї із мов міжнародного спілкування в Україні. Як зорганізували процес викладання та за якими методиками працюють, дивіться у матеріалі від ХС.
Українська атомна енергетика розвивається та активно інтегрується в європейський простір. Необхідність глибшого вивчення англійської мови виникла і серед атомників. З цією метою у навчально-тренувальному центрі уже кілька років поспіль діють курси іноземної мови для працівників. Навчання проводяться за чотирма програмами, кожна із них відповідає рівню. Орієнтований обсяг програми – 100 годин.
У рамках цих програм ми відпрацьовуємо усі навички: це і говоріння, і слухання, і письмо, і аудіювання. Важливу увагу ми приділяємо розвитку саме навичок спілкування, оскільки це те, що наші навчання безпосередньо потребують. Зокрема, ми сприяємо роботі на заняття, велику увагу приділяємо роботі навчаних в групах, в парах, також відповіді на різноманітні запитання, обговорення, участь у дискусіях.
Під час навчання значна увага приділяється граматиці, а для кращого засвоєння матеріалу використовуються різноманітні засоби, у тому числі мобільні додатки.
Є у мене такий досвід, що якщо ти вчив, вчив, потім на рік закинув, то проходиш обнулення майже до такого левела A2. От, тому потрібно постійно підтримувати розмовну практику мати. Це є дуже важливим.
Основні теми навчання тісно пов'язані з атомною енергетикою. До кожного навченого викладачі мають індивідуальний підхід, враховують усі побажання стосовно методики, вміють ефективно вмотивувати.
Коли я проводжу заняття, дуже часто раджу. Уявіть собі, що ви справді знаходитесь в такій ситуації, коли ви спілкуєтесь з іноземними експертами, і вам треба донести свою думку. Ви терміна не знаєте, значить, знайдіть синонім, поясніть якось по-іншому, можливо, замість одного речення скажіть два-три, Але головна мета вашого спілкування, щоб вас правильно зрозуміли і вам відповіли.
Якщо брати мою роботу, то для мене цей курс був важливий, що я став набагато краще писати. Тобто мені легше спілкуватися, ну, з колегами, з тим же самим МАГАТЕ ми там ведемо переписку.
Наші знання англійської досить покращилися, тому що так як навчають в школі і так як навчають вже Лариса Григорівна, це зовсім два різні процеси. І коли ти вже більш дорослий, воно вже зовсім по-іншому йде легше на сприйняття.
Завдання атомників – на рівні спілкуватись із фахівцями міжнародної інституції, тож курси із вивчення іноземної триватимуть і у наступному навчальному році. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Юний школяр Іван Яцков став першим хмельничанином, який пройшов у фінал всеукраїнських змагань «Молодь дебатує». Це німецько-українська ініціатива, яка спрямована на розвиток учнів. Відтак більше півсотні молодих людей із різних куточків країни обговорювали важливі соціальні теми. За висновками експертів, хлопець потрапив у четвірку найкращих. Більше у наступному сюжеті.
Чи потрібно запроваджувати обов'язкову суспільно корисну практику у школі? Це питання обговорювали фіналісти проекту «Молодь дебатує». Цьогоріч учень Хмельницького ліцею номер 9 Іван Яцков переміг у міжрегіональному турнірі і став першим, хто представив Хмельниччину у фіналі турніру.
Взагалі мене запросили у проект «Молодь дебатує» минулого року взимку. Ми почали готуватися до регіонального етапу. Минулого року завдяки плідній підготовці я зміг потрапити до півфіналу. На жаль, у фінал не вийшов. Цього року також ми плідно тренувались, і я зміг вийти у фінал і отримав дуже гарні емоції та досвід.
Проект проходить у декілька етапів, де суперники дебатують на заздалегідь визначені соціальні теми. У кінці члени журі визначають, хто був найбільш переконливим.
У дебаті є три етапи – це вступна промова, вільна дискусія та заключна промова. Вільна дискусія, вона є найдовшою, вона триває 12 хвилин і вона оцінюється найбільше. Взагалі у цьому дебаті оцінюється вмінність переконати, знання теми, знання структури самого дебату.
Дебати передбачені для того, аби аналізувати соціальні проблеми з різних боків. Тож яку позицію будуть відстоювати учасники, визначають методом жеребкування.
У темі з забороною зоопарків я відстоював позицію контра, тобто проти того, щоб забороняти зоопарки. Ця тема була така, яка зовсім мене не стосується, оскільки я, в принципі, за заборону зоопарків. А у фіналі я дебатував на тему, чи варто вести суспільно корисну діяльність як предмет в школі. Я дебатував на позиції про, і знову ж таки, це була позиція, яка не притаманна мені, оскільки я хотів дебатувати на позиції проти.
Завдяки старанній підготовці та критичному мисленню Іван потрапив у четвірку найкращих дебатантів. На досягнутому хлопець не зупинятиметься і разом з іншими буде готуватися до наступних змагань.
Конкурс взагалі має на меті розвиток критичного логічного мислення, розвиток комунікації і м'яких навичок, які сьогодні дуже популярні серед учнівства, взагалі серед молодих людей, і в освіті також приділяється їм велика увага. І тому це важливо, навіть я би так сказала, що це і є винагорода для кожного дебатанта навчитися аргументовувати свою точку зору, висловлювати її, працювати в команді.
«Молодь дебатує» – це німецький проект, який вже декілька років реалізується в українських школах. Змагання передбачені для старшокласників. У Хмельницькому два навчальних заклади доєднались до ініціативи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Через планові відключення електроенергії кількість тролейбусів на маршрутах зменшується із кожним днем. Наразі містом курсує лише 30 одиниць електротранспорту із 80. А на деякі маршрути громадський транспорт не виїздить взагалі. Чи впливає це якось на комфорт пересування містом, дізнавалися наші журналісти у традиційній рубриці.
Кількість тролейбусів скоротили. Раніше містом курсувало 80 одиниць транспорту, зараз – 30. Таке рішення пов'язано із критичною ситуацією в енергосистемі країни. Чи вплинуло це на комфортне пересування містом, запитали у містян.
В принципі, мені достатньо. Я не можу сказати, що прям якийсь капець. А якщо, звичайно, дивлячись по Зарічанській, то погано єдине, що з філармонії, до прикладу, тяжко його дочекатися. Оце єдине, що 1:17 їде сюди і все, з філармонії. Я не можу нічого сказати погано. Все поки що влаштовує на наші обставини і на теперішні реалії з війною.
Стосовно особисто для мене, то ні, тому що я не користуюсь тролейбусом.
Так як моя мама пенсіонер, то, звичайно, дуже вплинуло, тому що неможливо просто доїхати. Єдине, що спасає, це комунальний транспорт, типу маршрутки, комунальні ці маршрутки, то хоч можна так доїхати. А так це просто дуже важко, дуже. З цими світлами, з цими відключеннями і з цим транспортом. Для людей похилого віку або хто користується цим транспортом, то, звичайно, добиратися неможливо.
Його взагалі, він взагалі погано ходить сюди. Звідси добратися на Львовський ні тролейбус, ні якийсь льготний немає. Що звідси, що з автовокзалу добратися дуже тяжко. На Львовський, допустимо. А зі Львовського сюди взагалі нічого не їде. Взагалі, крім 22-го. Субота, неділя, нема чим добратися. Маєш їхати двома транспортами, хоча в мене льготне.
Звичайно, вплив, але є певні, мабуть, умови.
В країні проблеми, тому може бути і з тим пов'язано.
Я в Хмельницький любую точку хожу пішком, так що мене це не турбує.
На мене ні, тому що я ходжу пішки взагалі. Але взагалі це ну, неподобство. Ну як людям жити? Мені це не подобається.
Нема комфорту. Який комфорт? Чекаємо по телефон, чекаю дев'ятку і п'ятерку, і нічого нема. Нема. Там такі пенсіонери одні їздять, більше ніхто. Хто там їздить?
Звісно, впливає. Зранку світла нема, тролейбуси не ходять. Потім тривога, знов тролейбуси не ходять. Бо треба поїхати в больницю, куди-небудь, нікуди неможливо достатися.
Так, але ж ми повинні розуміти, в яку всі умови. Що спонукає, то ж не просто взяли і відмінили, а не вистачає електроенергії.
Зір – одна із головних функцій організму. Відтак, аби не втратити цей дар, необхідно дбати про нього ще змалку і вживати необхідних заходів щодо його збереження. Зокрема, відвідувати офтальмолога та виконувати усі рекомендації фахівця. Які саме? Дізнайтеся із матеріалу Олександри Толстюк.
Зір дитини дуже вразливий. Дбати про нього обов'язок батьків. Аби уникнути проблем у дорослому віці, перший візит до офтальмолога варто запланувати ще до 2 років і згодом проходити перевірку щороку або за рекомендацією фахівця. Тож лікарі Подільського центру зору радять.
Найперше – це прогулянки в світлу пору доби 2 години. Це обов'язково. Овочі, фрукти по сезону, здоровий, збалансований сон. Ну і, звісно, профілактичні огляди один раз в офтальмолога в рік. Якщо офтальмолог бачить якусь проблему, він індивідуально підбирає графік відвідування для вас.
Окрім набутих проблем з очима, є ще й спадкові захворювання. Особливо уважними варто бути, якщо у вашій родині вже є випадки зорових порушень. Важливо вчасно виявити проблеми, аби запобігти ускладнень. Ба більше, сучасні засоби коригування зору зможуть опанувати навіть діти.
Якщо на обстеженні в лікаря лікар виявив якісь аномалії рефракцій, обов'язково першим лікуванням це є носіння окулярів або м'яких контактних лінз. Це є повна корекція. Також є нічні лінзи Парагон, які одягаються на ніч, але це по попередньому обстеженню, щоб подивитися на показники, чи підходить, чи ні. Ми підбираємо, навчаємо, максимально все розповідаємо, щоб і батьки, і дитина не хвилювалися.
У смартфонах сучасних дітей не тільки спілкування та дозвілля, а й навчання. Лікарі наполягають, знайомити дитину з гаджетами потрібно хоча б з 3 років, при цьому дотримуючись деяких правил.
Гаджети впливають, особливо коли Не, скажімо так, погане освітлення в приміщенні, тому що яскравий екран телефона, комп'ютера, він впливає на пігментний епітелій сітківки, це є внутрішня частина ока, що в подальшому може призвести до ускладнень. Тому я рекомендую, щоб це було хороше освітлення, ну і, звісно, є таке правило 20-20-20. 20 хвилин пацієнт працює з телефоном, з комп'ютером, далі він дивиться на 5 метрів і на безкінечність по 20 секунд. І знову до години в день.
Як дитина бачитиме світ, залежить в першу чергу від вас. Тож, якщо ви турбуєтесь про власне чадо, звертайтесь у спеціалізовані медичні заклади. Тут дитина не лише отримає високоякісні послуги, а й почуватиме себе безпечно і комфортно. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся, аби нічого не прогавити. Бережіть себе.